Слава Ісусу Христу! Дорогі мої слухачі, глядачі, я хочу дякувати Богові за вас, що ви любите слухати Боже Слово. Я дякую за ваші коментарі, дякую новим підписникам, які тягнуться до правди. І моє велике бажання і ціль виходу в ефір для того, щоб донести добру новину або Євангеліє усім, хто буде слухати нас. Моє велике бажання, щоб всі, хто чують і бачать, щоб ви були щасливі в Ісусі Христі, бо Євангеліє, Боже Слово відкрило мені і відкрило багатьом людям, що щастя не в матеріальних речах, щастя не в тім, що ми щось велике здобули або придбали, але щастя, коли наша душа має спокій, коли ми є прощені, коли наше серце знайшло дорогу правди, дорогу спасіння, коли ми примирилися з Богом через Ісуса Христа. Тому наша програма «Назустріч вічності» і моя мета, щоб ми готувалися до зустрічі з тим, хто нам дав життя, дав нам здоров'я, і прийде час, ми відійдемо з тої землі. А там буде вирішуватись доля нашого життя, нашої душі, як ми жили на землі. Бо Ісус сказав, що всі предстануть, і Він розділить на двоє, направо і наліво. І до одних скаже: «Відіть, благословенні, наслідуйте царство Отця вашого». А другим Він скаже: «Відійдіть від мене, бо ви чинили беззаконня». І цю правду ми віруємо, і іншої правди немає, тому що кожен із нас дасть відповідь за те, що ми зробили в нашому житті, яку дорогу ми вибрали. І моє бажання, щоби допомогти або порадити і поділитися тим, що це є істина, тому що я це пережив на власному житті і пережив ту благодать, яка мене змінила повністю і показала мені ту дорогу, яка описана в Божому Слові. Тому я продовжую і буду продовжувати сіяти те вічне, розумне, святе Боже Слово із тої вічної скарбниці, яку ніхто до дна не вичерпав, но хто всім серцем полюбив Біблію, полюбив це Слово і в нього вникав, тому відкривалися великі таємниці, той зрозумів характер і природу Бога, і зрозумів суть своєї природи і смисл свого життя.
І тому я звертаюся до слова у листі до Колосян, у 3 розділі 16 вірші є чудові поради апостола Павла віруючим людям, які жили у місті Колоси. Там народилася церква, і Павло дуже, маючи батьківське серце, він писав листи до різних церков, які народилися від його проповіді Євангелії, від проповіді Благовістя, де він сіяв і здавало рясні сходи. Люди каялися, люди вірували в Христа, люди переживали величезну радість, люди ставали новим творінням у Христі Ісусі, люди переживали благодать Святого Духа реально, не теоретично, а реально Святий Дух сходив там, де діяв, працював, відвідував і проповідував цей муж Божий. І він мав величезний досвід, і він це приписував Богові, всю цю благодать, і каже: благодаттю я є те, що є. Бог дав мені цю благодать благовістити людям недослідиме багатство Христове. Господь і мені щось трохи дав, щоб я міг ділитися, не для лайків, не для того, щоб здобути якусь популярність чи славу, абсолютно ні. Моє бажання поділитися багатством Божого Слова і заохотити вас, хто мене чує, хто досліджує, продовжуйте це робити. Хто ще не брав до рук, зробіть це, і ви будете пізнавати, який добрий і приємний Господь, і любить вас, і є рядом з вами. Тільки ми іноді так закручені нашим життям, так нагружені тими всякими марнотними речами, що ми порою не зауважуємо того, що стоїть рядом, невидимо з нами і хоче нас благословити. І, власне, ця наша програма, передача для того, щоб нас порадити або заохотити. Ось я читаю це слово, де він заохочував. І сьогодні я читаю ці слова. 3:16 апостол Павло пише до Колосян. Слово Христове нехай перебуває у вас рясно, щедро, у всякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки ви робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві.
Моє глибоке переконання, що багато із нас пережили би більше радості, миру і уникнули би всяких тривожних вітрів, які сьогодні віють з різних сторін на нашу душу. І чимало людей живуть в такому духовному холоді, на таких, знаєте, сучасні такі от протяги, і війна, і розруха, і трагедії, і вбивства, і всякі недобрі речі ми чуємо з різних сторін, негативна інформація хитає нас вправо і вліво, як кажуть, як билину в полі. Де знайти той спокій, де знайти ту розраду і не піддатися отим шкідливим впливам, які сьогодні зі всіх сторін дують на нашу, віють на нашу слабеньку душу. Ніщо так не допомагає, як мати оцей якір, мати оцей наріжний камінь, мати отого світильника – це Боже Слово. І тому Павло знав, де секрет сили. Він знав, де секрет мудрості, де секрет успіху і благословіння. Тому що Боже Слово, воно несе з собою потужний духовний заряд благословіння. І якщо хтось мене бачить і чує, ви цього не пережили, а бачите тільки кругом негативні речі, треба змінити курс і подивитися на речі під іншим кутом зору. Для багатьох здається, що ці реалії, які нас оточують, що їх змінити неможливо, і ми собі, може, намалювали дуже таку темну, з відтінками недобру картину. Ну, що зробиш? Ну, таке є, так і так далі. І ми себе порою грузимо і так далі. Але є вихід. Коли ми повернемо своє серце в сторону Божого Слова, в нашу душу буде проникати божественне світло. Бо один із авторів сказав псалма: «Слово Твоє – світильник нозі моїй і світло стежки моєї». І якщо я не читаю Слова, і я його не знаю, і мене до нього не тягне, то я в суцільній темряві. А хто є щасливий в темряві? А хто є щасливий, коли немає світла? І ось чому сьогодні ворог б'є, я говорю про фізичну таку атаку лукавого, для того, щоб нашу енергетичну інфраструктуру зруйнувати, щоб ми жили в темряві, щоб був холод і так далі, і нас примусити стати на коліна або здатися нашим злим і жорстоким ворогам, сусідам.
І темрява є в духовному смислі. Ворог теж нині стріляє у людські серця тими своїми знаряддями вбивства, сіє всяке лукавство, підозріння, зневіру, ненависть, злобу, заздрість і так далі. Не дозвольмо йому ранити наше серце. Візьміть щит віри. А щит віри набувається із знанням Божого Слова. Чим ми захистимо свою душу, як ми не знаємо Писання? Учні, які йшли в Емаус, зажурені після смерті і воскресіння Христа, учні йшли, читайте Євангеліє Луки, останній розділ. І Ісус до них підходить, вони його не впізнали. А чого ви такі сумні, чого ви зажурені? І чимало християн сьогодні, які вірують, ходимо до церкви, до дому молитви чи в інші храми, немає значення. Ми віруємо, але порою ми засмучені, порою ми зажурені, порою ми буваємо розбиті, бо сьогодення, довкілля наше порою ранить нас, розбиває нас. І воно так розбило учнів. Вони планували собі речі дуже в гарних таких фарбах, в гарних тонах, як то Ісус буде царювати, як вони будуть його справа, зліва, такими поважними чиновниками, будуть відбудовувати царство Ізраїлю. А тут все щось не так пішло. Їхня надія, їхній Спаситель висить безпомічно на хресті, з терновим вінком на голові, стікає кров'ю. І те, що вони собі запланували, і те, що вони побачили в реальності, воно розбило їхню віру. Вони розбіглися всі, вони всі в сумнів впали, бо не чекали такої кінцівки, такого результату. Іноді ми собі щось малюємо, плануємо, бажаємо таке в таких гарних фарбах, а воно не збулося. Справа в тім, що вони бачили акт розп'яття, но вони в свою віру не опирали, не базували на слові. І, власне, в цьому їх докорив Господь. О, каже, ви несмислені і запеклого серця, щоби вірувати, так належало Ісусу пострадати. Тобто це був Божий задум, це був Божий проект, щоби Ісус своєю жертвою заплатив за все людство, яке Бог любить, що віддав свого Сина, щоби своєю жертвою відкрити небо святе, а ми то всі грішники, щоби кров'ю Христовою ви і я були омиті, освячені, оправдані і отримали візу в небеса, коли ми віруємо в Ісуса. Ось цінність Христових страдань, Його Голгофської смерті і Його воскресіння. І Він їм докорив.
що ви безсмислені і запекло, що ви вірите, так належало. Ісус повернув їх до Писання. Він не показав їм руки і сказав: ей, дорогі мої друзі, ось я живий, я переміг смерть, ось дивіться мої рани і так далі. Він того не почав. Він почав до Писання. Він хоче, щоб ваша і моя віра не будувалася на церковних якихось обрядах, не так, як я собі думаю. Ми маємо покоритися Слову, тому що Слово чіткі орієнтири нам прокладають до неба. Хто війде в небо? Не ті, хто думає, що я ввійду і так далі. А Біблія чітко каже, блаженні чисті серцем, вони побачать Бога. А хто зробить моє і ваше серце чистим? Зробить Слово Боже, яке ми віруємо. Тому Павло закликав віруючих людей, я закликаю сьогодні через це Слово Христове хай рясно, щедро вселяється, перебуває у наших серцях. Чим більше буде слова в нашій душі, тим більше буде миру, радості і твердої віри і надії. А якщо ми не маємо часу читати, вибачте, шановні мої, друзі, хто чуєте, то на всі інші речі марнотні, які ми все рівно залишимо, так, вони потрібні. Я не кажу, що ми цілий день сиділи, читали Біблію. Треба працювати, треба посадити, треба і вдома зробити. Але якщо за 24 години, які є нам на добу дані, і ми не вділили ні 5, ні 10 хвилин для того, щоб заглянути в вічну книгу, у книгу, в якій повно світла, повно мудрості і життя для хліба для нашої душі, то скажіть, будь ласка, хто нам допоможе? Механічне ходження до церкви, до дому молитви, чи до синагоги, чи до храму, механіка не спасає. Це добре, що ми йдемо. Але скажіть мені, хіба ходження до школи робить його учнем? Хіба те, що поступив в медичний інститут, мене зробить лікарем? Скільки треба докласти зусиль, скільки треба простудіювати підручників з різних напрямків і так далі. Скільки треба просидіти, проаналізувати і про багато інших речей, щоб в майбутньому через роки стати спеціалістом, лікувати людей. Тим більше наші душі потребують духовного лікування. І коли душа болить, куди йти? Ідіть до Євангелії, відкрийте її, і ви там знайдете зцілення. Читайте з вірою і з молитвою, тому що за Словом Божим стоїть сам Бог. Якщо ми любимо Боже Слово, це приємно Богові Отцеві. А Біблія каже, хто зневажає Слово, той зневажає або той не дбає про свою душу, пише Соломон. І тому мудрі люди дбають про свою душу. Тому ціль моєї передачі – звернутися.
Шануємо нашу душу. Дякуємо Богові, що Він дав нам життя на цій землі, хоч коротке, але воно цікаве. І щоб на той короткий вік ми знайшли дорогу правди, не блукали в темряві, а ті кажуть так, а ті кажуть, віра така. А то і дехто заплутався, щоб оправдати своє невір'я, багато говорить, ой, стільки вір всяких, мов, я не хочу нічого вірити. При чому тут всякі віри? Я сьогодні закликаю вас не до всяких вір. Біблія каже чітко, Слово Христове хай вас пробуває. Слово Христове несе собою мир, воно несе собою світло, воно несе собою життя і життя вічне, воно просвітлює душу і направляє наші кроки на правильному курсом, правильною дорогою. Бо без Біблії ми в темряві, без Біблії ми йдемо куди попало, ми пливемо, не знаємо, куди пливе, а Біблія – це є той компас, показує дорогу в небеса. Полюбімо Слово Боже, читаймо його і досліджуємо його. Воно буде нам розкриватися. Не зразу буде нам інтересно. Ми відкриємо і не розуміємо. Не відступайте. Не все зрозуміло. Мені не все зрозуміло донині, де я читаю більше 50 років Біблію, є місця, над якими я думаю і до кінця не можу збагнути суті, но то не значить, основні істини відкриті, важливе для спасіння нам відкрито в Христі, а більші таємниці Бог, коли схоче, це відкриє. Хай вас Бог благословить. На цьому я буду закінчувати і ще раз скажу, щоб ми нашим серцем будемо линути до цієї чудової божественної книги, щоб ми себе навчали, застерігали, і щоб ми робили добрі справи в ім'я Ісуса Христа, за все дякуючи Богові. Хай вас Бог благословить. Вперед, шановні, і ви побачите зміни в своєму житті, і ви переживете радість своїм серцем, якою ви раніше ще не переживали. Благословінь вам від Господа.